Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Степнинську громаду знову прилетіло. Вночі росіяни запустили туди ракети С-300. Значних руйнувань зазнали 4 будинки. Ще кілька пошкоджені. Люди не постраждали, але залишились без води, електрики та газу. Несподівано у Запорізькій області згадали про коронавірус, бо стрімко зросла кількість хворих. В регіоні продовжили ковідний карантин до 30 квітня. Росармійці та найманці масово тікають з місць несення служби на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Аби розшукати їх, в Приморськ нагнали підрозділи Росгвардії. Оце цікаво. Ані грошей великих не треба, ані посад. Колаборанти знову на нервах. Деякі за традицією тікають. Як, наприклад, Антон Трухін, директор Мелітопольського КП «Чистота». Разом із собою він прихопив головного бухгалтера та інженера. Ймовірно, поїдуть ховатися від ЗСУ до Криму. Спойлер, не допоможе. Маразму немає меж. Окупанти наказали продавцям магазинів у тимчасово окупованому Бердянську записувати номери російських купюр великого номіналу у спеціальний зошит. Нібито, щоб виявити, звідки беруться фальшиві фублі. Тим часом дрібних купюр особливо і не знайдеш. Решту можуть видавати цукерками чи мандаринами. Бахнули командний пункт, одну установку С-300, вузол зв'язку та 11 одиниць техніки. Дуже постарались наші воїни і якісно відпрацювали по рашистах в Токмаку, Титовому, Чернігівці, Пологах та Бердянську. Понад 3,5 сотні руських мальчиків поранені. Підписуйтесь на телеграм-канал П'ятої редакції, там тільки про важливе.